Казковий вимір. Час казочки. Курочка ряба. Жив дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Прилетіла сорока, сіла на ворота і питає: А чого ви так скрипите? Ой, якби ти знала, сороко, ти б собі хвоста одірвала. Як? Да як? Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала. Полетіла сорока в ліс, сіла на дуба, а він і питає: Сороко, ну навіщо ти собі хвоста відірвала? Ой, якби ти, дубе, знав, ти б на собі гілля поламав. Як? Да як? Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив бив, та не розбив. Баба била била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала. Дуб взяв та й на собі гілля обламав. Приходять пастися овечки та барани. От і питають у дуба: Дубе, дубе, а навіщо ти собі гілля обламав? Ой, якби ви, барани, знали, ви б собі роги порозбивали. Як? Та як?
Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала, а дуб на собі гілля поламав. Тут барани собі роги порозбивали. Пішли до води напитися, а вода їх і запитує. Барани, а навіщо ви собі роги поламали? Ой, якби ти, річко, знала, ти б собі воду розігнала. Як? Да як? Жив дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала. Дуб на собі гілля поламав, а барани роги порозбивали. Тут річка взяла і розлила воду. Приходять матушка по воду, бачить, нема води. А що таке? Де вода? Якби ти, матушко, знала, ти б на собі спідницю порвала. Як? Да як? Як жив дід та баба, то була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка кукудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала. Дуб на собі гілля поламав, барани роги порозбивали, а річка воду розлила. Тут матушка і порвала на собі спідницю. Приходить додому, а її зустрічає батюшка. Матушка, а що це ти з порожніми відрами? Ой, якби ти, батюшко, знав, ти б собі бороду порвав. Як? Да як?
Як жив дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка мостиком, ударила хвостиком, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, ворота скриплять. Сорока взяла і собі хвіст одірвала. Дуб на собі гілля поламав, барани роги порозбивали, річка воду розлила, а матушка спідницю порвала. Батюшка взяв і порвав собі бороду та й каже: «Тепер уже і службу правити не буду».